Доброго дня, малята! Ми продовжуємо з вами наше навчання. І сьогодні ми з вами побуваємо на занятті з математики і пригадаємо, що таке один багато, і будемо порівнювати предмети за розміром. Подивіться уважно, що ми тут бачимо на цьому малюнку. Так, це кружочки або намистинки. Чим відрізняються намистинки? Вони відрізняються за розміром. На нашому малюнку є намистинки великі і є намистинки маленькі. А скільки всього тут намистинок? Їх нас тут багато. Давайте з вами зберемо намистинку, чергуючи їх за розміром. Спочатку ми одінемо велику намистинку, потім маленьку, потім знов велику, маленьку, велику, маленьку. І так ми їх чергуємо за розміром. Молодці! Подивіться уважно, що у нас тут на малюнку зображено. Так, це кубики. За якою ознакою відрізняються ці предмети? Чи можна серед цих кубиків знайти пару першому кубику? За розміром можна, а за кольором ні. Подивіться, синій кубик великий і червоний кубик теж великий. А чи є тут серед цих кубиків зайвий кубик? За кольором зайвий в нас який? Синій, а за розміром маленький червоний. Так. А за якою ознакою можна поєднати ці фігури у дві групи? Їх можна поєднати за розміром. Великі – це трикутник жовтого кольору, і малі – це трикутнички і кола жовтих і синіх кольорів. Так, ще можна ці фігури поєднати за кольором. Жовті та сині. Так. Ще їх можна поєднати за формою. Є в нас круглі фігури І є у нас фігури трикутні. Це великий жовтий трикутник та маленькі сині трикутнички. Молодці! Ось ми з вами пригадали і форму, і колір, і розмір. Подивіться, у нас є дві коробки. Одна велика, а одна маленька. Зараз нам з вами необхідно буде прорахувати наші іграшки. Будемо ми це робити разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять іграшок у нас. Серед них є і великі, і малі. Ми будемо в велику коробку складувати великі іграшки, а в маленьку – маленькі. Маленькі м'ячики в маленьку коробку, великий м'ячик у велику. Кубики маленькі в маленьку, м'ячик великий. І всі іграшки ми з вами розсортували. І останній кубик у велику коробку. Молодці! Подивіться, в нас тут на малюнку є хто? Тварини. Це тварини домашні. Зараз ми будемо шукати до них пару. Якщо мама свинка, то хто в неї дитятко? Поросятко. У мами кози козенятко, у мами собаки цуценятко і у мами коров телятко. Так, зараз ми з вами логічну вправу проведемо. Подивіться уважно на малюнок, і необхідно нам дізнатися, хто тут зайвий. Так, на цьому малюнку зайва жабка, тому що жабенятко – це з іншої казки, а тут у нас казка курочка ряба. На цьому малюнку що в нас зайве? Так, рібка, тому що всі ці герої з казки рукавичка. На цьому малюнку в нас зайва рукавичка, а всі інші герої з казки колосок. А на цьому малюночку в нас зайвий самовар. А залишається в нас лисичка і журавель. І казка так і називається «Лисичка та журавель».
Ну, цю казку всі знають. І зайвий тут хто? Котик. А казка в нас називається Колобок. Молодці, розгадали з вами. А зараз перейдемо до практичного заняття. Візьміть олівці та наші зошити. І нам необхідно в кожному рядочці закінчити рядок. Чекаю на ваші фото. Бувайте!